Минув тиждень після атаки шахедами по нафтобазі у Немишлянському районі Харкова, що спричинило витік палива та жахливу пожежу на вулицях приватного житлового сектору. Про трагедію нагадують свіжі квіти і лампадки біля двору, де загинуло літнє подружжя. Трохи вище вулицею згарище будинку, в якому разом з батьками заживо згоріли троє маленьких дітей. Продовжують працювати комунальники. Вони тут з першого дня після трагедії. Відновлюють по вулиці згарищі водяні колонки, завершують готувати вулицю Котельню під щебеневе покриття. Також тривають підготовчі роботи до облаштування дороги на Ясеневі, що також постраждала від пожежі. Місцеві кажуть, що тут раніше було не проїхати. Щебенем уже засипали і сусідні вулиці селища Немишля. Теплоенергетики відновлюють ізоляцію на своїй магістралі, яка також постраждала під час пожежі. Комунальники з міськсвітла ремонтують мережу вуличного освітлення. Роботи тривають на трьох вулицях – Високогірна, Ясенева та Котельня, які постраждали.
Після обстрілів дев'ятого лютого було знешкоджено приблизно п'ятсот, шістсот метрів кабелю СІП, а також п'ятнадцять освітительних приборів, світильників. Зараз ми змонтували вже вісім світильників, чотириста десять метрів кабелю СІП для відновлених робіт.
Нові світлодіодні світильники, які зараз монтують в Харкові, удвічі менше споживають електроенергію, ніж старі згорілі.
Міняємо світильники з натрієвим освітленням на більш економічні світлодіодні, При-, приблизно в половину, половину їх, їхньої мощності. Наприклад, тут примінялись світильники з мощністю сто сімдесят ватт, то ми ставимо сорок-тридцять ватт.
Уже до кінця цього тижня фахівці з електромереж обіцяють світло на вулиці Котельній, а наступного планують заживити ліхтарі на двох інших вулицях – Високогірна та Ясенева. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.